Друзі, всім привіт! Я Ліза, рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами неділя, і я хотіла б зняти сьогодні вам відео про свої літні старти, про те, що я починала і на якому етапі воно в мене зараз знаходиться. І, може, трішки з вами поговоримо про те, що я планую з цього вишивати в цьому році, що в наступному, і взагалі в якій послідовності я планую це робити. І я думаю, що ми розпочнемо з вами з рушника від парижських вишивальниць. Це рушник з гортензіями. Вишивається тут на Аїді 14-го каунту. Ниточки в наборі не йшли, був тільки сам рушничок і схемка. І ниточки я вже брала із своїх запасів. Наразі він виглядає в мене ось так. Я роботки трішки розпрасувала, але не так, щоб сильно, бо ще все це вишивати і не дуже хотілося б, щоб воно, ну, щоб сильно запрасовувати пил, скажімо так. Наразі в мене вишито, я думаю, десь 75%. Вишита ось ця гортензія, діточки по центру, хлопчик з дівчинкою, і мені залишилась тільки гортензія, яка знаходиться праворуч. Вона трішки інакша, ніж ця, відрізняється, і я думаю, що це в мене так роботи буде на один день, якщо так добре посідати зранку до вечора, то за день можна його, в принципі, вишити, бо вишиваю я цей дизайн по паперовій схемі, перенабір я не робила, і там трішки є що поковиряти з кольорів, бо часто дуже змінюється ниточка, ну, сам колір. Ось, і так в мене цей дизайн наразі виглядає. Весь бекстіч зроблений на цьому шматочку роботи. Крім ротика, хлопцю залишилось зробити губки. Я зараз покажу вам трішки, вже світло в мене пішло, але покажу ось так. Бачите?
Ось так виглядає цей дизайн, дуже красивий, кольори насичені, мої улюблені, зелені, фіолетові, обожнюю такі кольори. І ось так зараз виглядає цей дизайн в мене. Так, і він в мене буде, скоріш за все, першим фінішем з літніх стартів, бо я планую його в найближчі дні, тобто завтра, післязавтра вже завершити, зробити тут гортензію, і буде вже в мене такий собі фініш з цим дизайном. Йдемо з вами далі. Далі в нас буде Thea Gouverneur, ось такі ось мускарі. Гарні, гарні, красиві. І ось так зараз вони в мене виглядають. На такому етапі знаходяться. В мене вишита повністю майже ось ця рамочка. В мене вишитий цей низ повністю готовий. І в мене розпочаті ось ці саме квіточки мускарів. І на такому етапі зараз ця робота знаходиться. Мені дуже сподобалось вишивати тею. Вишиваю по набору, тобто тканинка йшла в наборі, такий льон, і ниточки також з набора. І ось так зараз в мене виглядає цей дизайн. Дуже мені сподобалось вишивати Thea Gouverneur, і я думаю, що буду, можливо, навіть в цьому році ще щось починати. І також думаю, що, скоріш за все, це буде один з дизайнів, які я буду наступними брати в роботу на завершення, бо я просто в захваті. По-перше, я дуже люблю ці квіти. І, по-друге, я в захваті від самого процесу, від того, як він відшивається. Хоча я також вишиваю по паперовій схемі. І я, до речі, просила підписників своїх допомогти знайти сагу, і мені одна дівчинка дуже допомогла. Вона мені познаходила там на декілька дизайнів, скинула мені сагу. Я їй дуже за це вдячна. І сподіваюся, що вже відшив наступний, коли я буду брати, до роботи цей дизайн, буду вже робити по сазі, треба буде тільки закреслити ці хрестики, які я вже вишила в цьому дизайні. Ну, дуже красиві кольори також, обожнюю такі кольори. Фіолетові, сині, зелені, такі, не бежеві. Ось це було трішки важкувато вишивати, бо я не дуже люблю такі коричневі, бежеві кольори, але, в принципі, досить швидко я за 2 дні Ну, майже так, за 2 дні. Тобто все це я вишила за 3 дні. Ну, по суті, за таких 2,5 вишивальних дня, можна так сказати. Класний дизайн, також мені дуже подобається. Так, це буде, скоріш за все, наступний на відшив. І далі ми йдемо, у нас з вами буде Merejka, це віоли. Називається дизайн Spring Pansies. Ось його номер К215. В мене вже є відшиті такі віоли, але не саме цей дизайн, а попередній. Я якось покажу вам його обов'язково, бо зараз ця робота в мене не вдома. І на ось такому етапі відшиву вони знаходяться в мене. Тобто в мене повністю вишит горшик, тінь і ось ця квіточка знизу. І ось так ви можете побачити. Давайте я трішки вас ось так. І я вже розпочала ось це жовтеньке вишивати, навіть тут потрошку. І ось так зараз в мене цей дизайн виглядає. Я замінила тут основу, тут є тканинка сажу, від сажу, льон в кольорі лайм, бо перші мої квіточки також на лаймі відшиті. І я сподіваюся, що ці два кольори співпадуть <laughs> і будуть однакові. Ось так. Я мережку обожнюю, мені вишивалась вона дуже легко, бо я дуже люблю схеми її. Вишивала також по паперовій схемі. Я все начебто вишивала. А, ні, крім цього. Мілхілу точно. А так все інше на паперовій схемі. Буду, напевно, його також брати якось там <laughs> в найближчий час відшив, бо я мережку обожнюю, і я думаю, що досить швидко вони вишиються. Тобто тут, робота на 3-4 дні і можна мати вже фініш. Також вам буду це все показувати. Так, йдемо з вами далі. Наступний мій старт, то був Just Nan. Я не по порядку вам, звісно, показую, а як вони в мене тут лежать. Це був мотив Містік, ось такий семплер, дуже класнючий. Вишивала я також на тканинки від сажу, це Natural, якщо не помиляюсь, колір льону, натуральний, тобто такий. І ось так в мене, як бачите, зовсім трішки вишито біленькими ниточками ось ці кружечки кружевні, мережевні розпочала. Я пробувала замінити ниточку на Перле 12-ку, але мені не сподобалось, як вона лягає, тому я взяла DMC біленьку в два складення і вишиваю її, ну так як по ключу йде. Тобто я думала зробити заміну таку, щоб швидше було, але ні, виглядало досить грубо. Мені не сподобалось, тому я взяла і все ж таки вишиваю два складення DMC. Ось такий ось дизайн, дуже класнючий. Теж мені подобається, але я думаю, що просто саме цей дизайн був не на часі мені на той день, коли я починала, тому зовсім так маленько вишила. Щось в мене з ним не дуже склалося, скажімо так, і хочу все рівно його в сазі мати, бо ну, важкувато, тут багато є мешанінка хрестиків, і хотілося б все ж таки мати на нього сагу. І вона в мене буде, або вже є. От я не пам'ятаю, або на цей, або на Бліс в мене вже є сага. Напевно, в мене є на цей, а на Бліс немає. Так, то буду вже по сазі вишивати його далі. Коли буду брати, ще не знаю. Ну, не найближчим часом точно. Бо вже осінь і хочеться вишивати якісь осінні дизайни, хочеться щось таке осіннє, осіннє розпочати. І ось наступний дизайн можна віднести до осінніх. Це Мілхіл кукурудзи. Класнючий дизайн, я дуже його хотіла, і дівчатка також хотіли, то я привозила з собою ще два набіри таких замовляла, бо в нас наразі не купиш їх. Ми замовляли дівчатам у Європі, і я привозила вже додому їм наборчики. Так, що в мене відшито з кукурудз? З кукурудз в мене відшита рамка повністю, дивіться, і ця синенька, і ось ця внутрішня зелена. Мені залишилось таку темненьку фіолетову вишити, і ось цей світлий колір вже зашивається. То я розпочала саме з цих рамочок, вишила синеньку, вишила зелену, почала тінь від кукурудзок вишивати. Ось бачите, тут є тіні, то я почала вже тіні від кукурудзок вишивати потрошку. Взяла льон, я, як завжди, я заміняю основу в наборах Мілхіл, бо мені не дуже подобається на папері вишивати. Тому я зазвичай беру якийсь льон 32-го каунту. Це в мене є Белфаст. Але я зараз, напевно, не скажу вам саме колір. Але це Белфаст точно. І Я думаю, що я вишию рушник і вже візьму після рушничка вишивати мілхіл і, може, навіть мускарики. Не знаю, буду дивитись по настрою, бо вже хочеться якісь осінні дизайни вишивати, але я знаю, що один-два я вишию і потім знову повернусь до своїх улюблених квіточок. Як бачите, в мене в більшості це квіточки або їжа трішки є, або щось якісь семплери, тобто такі дизайни квітучі, скажімо так. Тому я думаю, що кукурудзочки ви побачите одразу після рушничку у мене в відшивах. Ну, я сподіваюся на це, скажімо так, що я їх візьму і дуже швидко відішью. Далі, який ще в мене був старт? У мене був Діменшенс, ну, звісно, куди без Dimensions, це були піони в вазі. Ось такі класні піони, це був перевипуск. Я замінила основу, я взяла такий темненький льон. Бачите, зовсім такий прозорий. Це також льон від Сажу, колір не пам'ятаю. Не пам'ятаю зараз колір, але як є. І мені дуже подобається, як на ньому виглядає. Мені здається, більш яскравіше виглядає дизайн. Я знаю, що дехто, хто заміняє на темний колір, не вишиває ось це, бо це начебто тіні. Але я вирішила, що я буду вишивати все як в дизайні, навіть з цими світленькими тінями. В мене буде це як відблиски від темної поверхні, скажімо так. Відшито в мене тут, якщо я не помиляюсь, десь близько 20%. Може 17, 18, ну десь так. До 20. Дуже подобається, обожнюю Діменшенс. Тут є вже багато нашити різного. Тут і в два складення є напівхрест, є в мене тут хрестики. І тут навіть було начебто біле в три складення ниточки, якщо не так, в три складення ниточки вишивається біленьке. Як би вам так, щоб це видно? Ось так. Ось, і біленьке виглядає так трішки таким пухким. Ось такі хрестики тут в мене. Я не знаю, коли я візьму цей дизайн в роботу, але я обожнюю Діменшенс, тому я думаю, що не дуже буду відкладати з ним, тим паче, що він йде досить легко. Вишиваю я його, до речі, також по сазі. І Мілхіл вишиваю по сазі. Я купляла ці схеми в сагі, тому вишиваю по програмі. Так, ну що, йдемо з вами далі. Далі в нас ще один Just... А, ні, стоп. Далі в нас з вами йде семплер від Mili West Needle. Ось такий семплер з українськими мотивами, дуже гарний, просто бомбезний.
Я заміняла тут два кольори ниточок. Це ось цей червоненький. І ще один такий колір прикольний, мені він дуже сподобався, такий червоно-фіолетово-рожевий, там такі переходи класні. Я думаю, що він буде теж дуже круто виглядати на цій роботі. Трішки в мене є вже, але не багато. Я думаю, що я його також, в мене рушник вже закінчився, і я думаю, що я його також буду брати, бо він легкий досить в відшиві, і буду брати такий, як процес для відпочинку, скажімо так. Коли я там наколупаю з Діменшенса або Мілхільчика, то візьму цей дизайн і буду так потрошку відпочивати. Що мені подобається в таких семплерах, що ти начебто один елемент вишив, і в тебе як такий завершений момент присутній є. От, як вам переходи кольорів? Мені дуже подобається таке червоне, помаранчеве, таке різне, клас. Тут, до речі, вишила один зайвий хрестик, але вирішила не прибирати його, буде така ізюмінка, скажімо так, моя. А тут повністю чорна пелюсточка вишивається хрестиком, то так йде по схемі, то щось воно означає, але я вже не пам'ятаю, що, щоб вам розповісти. Ну, думаю так, що я коли буду вишивати, я, може, подивлюсь і вам розповім. Ну, якщо я пригадаю, що я вам це пообіцяла. Так, йдемо з вами далі. Далі в нас ще один Just Nan. Це Бліс. Ось такий з розочками. Класний дизайн. Я дуже хотіла його і Мотив Містік. Дуже зраділа, коли вийшов перевипуск цієї схеми. І в мене відшита верхня майже вся смужка з розами. У мене трішки залишилось закінчити розочки, і в мене ще трішки там залишилось по куточках щось там вишити. Теж вишивався не дуже так, щоб важко. Це є Белфаст льон. І в мене був саме такий шматочок, який мені прям підійшов під цей дизайн ідеально. Вишиваю все ниточками по ключу. Класнючий дизайн, мені він дуже подобається. І дуже подобається колір, який я підібрала тканинки. І дуже подобається, як виходить на ньому вишивати. Дуже класно виглядає. Так виглядає об'ємно, просто не можу налюбуватись, надивитись. Кайфую, просто кайфую. Погляньте, як класно.
А якщо я не помиляюсь, тут потрібні були ниточки перле 712 кольору. Я замінила на якусь ниточку іншої, ну, не саме перле, якоїсь фірми там інакшої, але по розміру самої ниточки вона така сама, ну, начебто, якщо я не помиляюсь. Ось така гарнюнька, класний дизайн. Дуже мені подобається. Теж не знаю, коли ще буду брати, не хочу нічого обіцяти. Може, буду потрошку вишивати. Тут прикольно, що ти теж можеш вишивати елементами і якби не треба буде кожного разу знов поглинати, де ти там що закінчив. Тобто це дуже зручно. І останній дизайн це Mirabilia. Це є Офелія. Знаю, що з приводу неї є багато розмов, що вона там вся скручена, викручена, але вона мені подобається. Там є багато класних всяких елементів, бісер, нитки. То я думаю, що вона буде дуже красива, дуже гарна така в відшиві. І я, в принципі, буду кайфувати від того. Вишиваю її, до речі, теж по сазі. А казала, бачите вам, що нічого не вишиваю по сазі. 50 на 50. І в мене відшито зовсім трішки, бо в мене виявилося, що немає всіх ниток, а я вже не хотіла купляти, бо вже знала, що скоро поїду додому. Тканинку мені фарбувала Марина, це є ручне фарбування, воно, звісно, вам не передає колір. Колір такий дуже класний, насичений, болотно-зелений, з відливом таким, наче бордовим, чи я не знаю, як його описати, фіолетовим. Ну, такий колір дуже класнючий, відшито зовсім трошки. Почала з середини. Це десь в мене, зараз я вам скажу, десь ось в цьому районі. Я думаю, що це ось це рукав і листячко в мене пішло. І ось так воно виглядає. Може, я тримаю, точніше, ось так треба. Ні, ось так, точно. Точно ось так. От, і це, в принципі, все. Я сподіваюся, що я жодного старту свого не забула вам показати. Такий трішки підсумок підвели ми з вами за літні старти мої. А на днях я ще, коли буду розпаковувати речі свої далі, покажу вам, можливо, назбираю всі роботи, які в мене розпочаті в цілому вдома були. Там є багато, я думаю, робіт десь, ну, теж десь 10 точно повинно бути дизайнів розпочатих, але подивимось, що там в мене є. І також вам все покажу, але не знаю, чи завтра, чи післязавтра, то ми з вами вже подивимось, Як будуть складатись мої робочі дні. Тому що завтра вже почну потрошку працювати. Теж, може, вам щось підзниму цікавеньке. От. І, напевно, на цьому буду з вами прощатись. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, бо забуваєте. Не забувайте клацати на дзвіночок, на підписку обов'язково, щоб не загубити мій канал. І я дуже вас всіх люблю, дуже вам дякую за перегляди, дуже вам дякую за те, що ви цікавитесь тим, що я тут вам показую. І до зустрічі з вами в новому відео. Всім па-па!